Дуже гучно, обстріли йдуть, е, гинуть люди кожен день, руйнуються домівки. Дуже важко. Б'ють зі всього, і гради, і танки, і балістика, і по центру, і каби літають. Хто там не був, не знає, не знає, що, що там таке, да, происходить.
Непригодні будуть взагалі.
Будьте уважні та обережні з другої колії.
І возле нас обстрілюють, а Херсон занадто обстрілюють. Що, щодоби, считай.
На сто сорок три Рахів прибуває на першої колії. Нумерація вагонів починається.